Вітаю всіх вас, дорога Церква Христова. Я пропоную прочитати два вірші, які записані у другому посланні апостола Павла до Тимофія, третьому розділі, 16 і 17 вірші. 2 Тимофія 3, 16, 17. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Амінь. Будь ласка, займайте місце. Дорогі друзі, я вас всіх вітаю зі святом. Сьогодні недільний день, і кожне служіння для віруючої людини – це особливий час. До нього ми підходимо як до свята, ми вдягаємося гарно, ми очікуємо, що в цей час Господь щось дасть нам цінне, щось важливе промовить до нас. І коли ми з таким настроєм приходимо в дім молитви, Господь дійсно збагачує нас, збагачує нас духовно. Тому вітаю вас святом не тому, що ми прийшли до вас, а просто тому, що кожен час, кожна спільність – це свято. І ми з нашою церквою часто молимося, щоб на кожному місці, де призивається ім'я Господнє, там славилось Його ім'я і там звіщалось Його Слово. Знаєте, вірш, який я прочитав сьогодні, він відомий вам. Я думаю, що коли ви готуєте людей до хрещення, то цей вірш ці люди вчать на пам'ять. Я думаю, багато з присутніх людей теж ще пам'ятають дотепер ці вірші і ці слова. Вони нам розказують про красу Божого Слова, про цінність, яку ми маємо в Божому Слові, і те, що ніщо інше не може нам підмінити це Слово Боже. Ми цінуємо ним, ми перебуваємо в Слові Божому, ми вивчаємо, ми читаємо щодня. І це дійсно для нас цінність. Але сьогодні я би хотів звернути увагу більше не на те, яким цінним є Слово Боже для нас, а чим Біблія для нас корисна. Слово Боже, про яке ми прочитали, що воно нам дає, для чого все це, що дається Словом Божим для нас. Отже, якщо так подивитися, то усе Писання Бог власноручно направляв написання Біблії, вміщав в нього слова навчання, поміщав слова докору, наводив життєві приклади, щоб через них направити нас, залишив настанови, необхідні і достатні для того, щоб ми досягали праведності. І все це для того, щоб Божа людина була досконалою.
Тут ми бачимо Бога як люблячого батька. Ми з вами, дорогі батьки, хто має діток, так само ми поводимося зі своїми дітьми. Ми теж багато слів направляємо в адресу наших дітей. Ми так само направляємо до них і слова підбадьорення, слова повчальні, слова з докором. І багато-багато раз повторюємо, підходимо до одного і того самого питання з різних боків для того, щоб що? Щоб наші діти виросли досконалими, наскільки це можливо, виросли кращими. Щоб вони зрозуміли, як поводитись правильно, як потрібно відповідати, як збудовувати свої стосунки з ближніми, як проявляти християнський характер. Ми прикладаємо, як батьки, дуже багато своїх зусиль і сил для того, щоб це донести нашим дітям, щоб вони вдосконалились. І коли ми сьогодні приходимо в дім молитви, ми теж тішимо себе думкою, що побувши тут, послухавши проповіді, почувши Слово Боже, ми отримуємо певну дозу настанов від Господа, і з цього місця ми вийдемо хоча б на трошки, на невеличкий крок, але краще, ніж ми прийшли сюди. Хоча б трошки, але більш досконалими, ніж ми заходили в цей дім молитви. І це правильне, хороше бажання. Якщо у нас такого бажання немає, якщо ми приходимо сюди без надії, що вийдемо краще, знаєте, мало чого очікуємо від дому молитви, від цієї спільності з братами і сестрами, від проповідей. Напевно, ми втратили віру у Слово Боже. Але якщо ми маємо таке бажання і з таким настроєм ми приходимо сюди, то це прекрасно. Прекрасно, якщо ми дійсно виходимо звідси кращими. Але є ще інша, більш проста користь від Слова Божого. Більш проста у своєму розумінні, більш проста, бо її не треба пояснювати. Бог власноруч направляв написання Біблії, вміщав слова навчання, поміщав слова докору, наводив життєві приклади, щоб через них направити й нас, залишив настанови необхідні і достатні для того, щоб ми досягали праведності. І все це для того, щоб Божа людина була до всякого доброго діла готова. Концепція добрих діл, вона надзвичайно проста. Не треба бути богословом, щоб, читаючи Біблію, дійти до висновку, що треба робити добрі справи. Чи не так? Я думаю, будь-яка людина, яка бере в руки Писання, якщо вона з ним не знайома, відкриваючи сторінки Євангелії, не пройде багато часу, щоб ця людина зрозуміла, я маю робити щось добре. З моїх вуст мають лунати хороші слова, моїми руками має робитись добра справа. Не треба тут вищої освіти, знання законів логіки.
Це все зрозуміло і на поверхні. Ми своїх дітей навчаємо цього як природній перший етап взагалі навчання. Роби добро, зроби щось добре. Я не знаю, чи знайдеться якась світська держава, яка б в основу свого навчання для населення не закладала би розуміння і вміння робити добрі справи. Візьміть будь-який підручник для дітей в школі і зрозумієте, що там навчають робити щось добре. Адже навчивши дитину робити щось добре, ви потім пожнете це добро в суспільстві. Вряд чи якась держава захоче навчати своїх дітей робити зло. Ніхто не хоче жити в пеклі. Тим більше, коли людина приходить до християнства, в якій сам Бог відкриває себе як Бога люблячого, проявляє бажання зробити щось добре для ближніх. Одразу з'являються думки, що я можу зробити доброго? Де я можу послужити? Сам пошук служіння в церкві – це пошук того, що доброго я можу зробити корисного для своїх братів і сестер в церкві, чи для людей поза церквою. Я хочу щось добре зробити. Але знаєте, читаючи цей вірш, бачиш певний парадокс. Щоб довести людину до досконалості, Богу вартує тих же зусиль, що й довести людину до розуміння і до готовності до доброго діла. Здається, досконалість – це щось недосяжне, ціль, яку ми переслідуємо все життя і на небесах тільки досягнемо. Така висока, недосяжна ціль досягається тим же способом, що і ціль бути готовим до всякого доброго діла. Я би хотів, щоб сьогодні ми зробили невеличкий аналіз свого життя. І насправді дали собі відповідь на запитання, чи дійсно я готовий до всякого доброго діла. Чи дійсно Слово Боже зробило в мені достатньо, щоб я був готовий до цього? Основою для наших роздумів я би хотів взяти послання до Тита, в якому багато говориться про добрі справи. Послання до Тита, перший розділ, 15 і 16 вірші, сказано так. «Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо, але занечистились і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні».
Здається, ми тут знаходимо дзеркальну протилежність до того, що ми щойно прочитали в Тимофія. Там ми бачимо Божу людину досконалу, до всякого доброго діла готову. Тут ми бачимо людину бридку, неслухняну і до всякого доброго діла нездатну. І задаєшся запитанням, чекай, невже можна бути таким, що ти не здатний ні до якого доброго діла? Невже можна дійти до тої точки, в якій людина, яка виростала в суспільстві, в якому на різних рівнях пропагандувалося робити добро, в якийсь момент ти бачиш людину, яка не здатна на добру справу. Здається, це вже самий крайній стан зіпсутості людської особи. Вже гірше нема куди. А може не так? Про кого сказано тут? Сказано, бридкі і неслухняні. Ну, та, тоді зрозуміло. В голові одразу малюється картина якогось такого безпринципного злочинця, який наживається на біді інших, вимагаючи останні копійки у пенсіонерів. Звичайно, така людина, вона не прийнята ні суспільством, ні ким іншим, ніхто не може оправдати його дій. І, звичайно, від такої людини ти не чекаєш нічого доброго. Ніякої доброї справи, якщо він замість доброї справи робить злочин. Але почекайте, тут сказано, що вони твердять, немов знають Бога. Дорогі друзі, якщо ми твердимо, що ми знаємо Бога, то нам варто перевірити, чи ми підпадаємо ненароком під цю категорію, чи ні. Вони твердять, мов знають Бога, але відкидаються вчинками. Виявляється, що самої декларації своїх вірувань, самого того, що ми говоримо, що ми відносимо себе до християн, заявою того, що я баптист, недостатньо для того, щоб зробити мене готовим до доброї справи. Наші вчинки мають показати щирість цієї декларації. Наші вчинки мають показати, що моє життя відповідає тому, про що я заявляю, про що я говорю. У цих віршах Павло говорить про людей, які є в церкві, які відвідують богослужіння, які впливають на життя церкви. Але їхній вплив – це <clears throat> противлення пресвітеру, 9 вірш.
Неслухняність, марнослів'я, зведення, 10-й вірш. Про них Павло каже, що вони від правди відвертаються, 14-й вірш. Таких людей він називає занечищеними та невірними, 15-й вірш. Отже, можна бути присутнім в тілі Христовому або в помісній церкві, точніше, можна бути присутнім. Можна бути присутнім на служінні і ранковому, і вечірньому. Можна впливати на життя церкви, а не просто тихенько відсидіти і побігти. Вас можуть знати в церкві і добре пам'ятати ваше ім'я. Але при цьому весь цей вплив і весь цей час, який ви проводите в церкві, він не приносить збагачення вам і не приносить користі церкви. Звідки береться ця розбіжність? Як можна бути в церкві і бути таким? Павло пояснює в 15 вірші: для чистих все чисте, а для занечищених та невірних нечисте ніщо. Але занечистились і розум їхній, і сумління. Тобто можна бути тут, серед святих Божих, можна слухати ті самі слова з кафедри, переживати ті самі благословіння і труднощі, що й решта, але при цьому все сприймати через свою призму, через призму занечищення, нечистості. Якщо розум занечищений, то все, що сприймається, воно спотворюється. Як Ісус сказав у нагірній проповіді, коли око твоє, воно темрява, темне, то й все тіло буде твоє темне. Ми так сприймаємо світ. Ми дивимося на добро, але через призму своєї зіпсутої душі бачимо зло. Ми бачимо добре діло, але маючи зіпсуте серце, ми шукаємо прихованих мотивів і користі, яку людина може здобути, якщо б робила це для своєї користі. Ми можемо все сприймати через призму свого зіпсутого серця. І здається, все гаразд. Здається, все нормально. І ніщо не підказує людині, що щось в тобі не те. Це чудовий привід проаналізувати себе. Якщо така ситуація можлива, то що устами ми визнаємо Христа, а практичним життям повністю відмежовуємось від Нього, то в цьому питанні не варто довіряти своїм відчуттям. Нам потрібно винести своє серце на світло.
Апостол Павло не полишає тему добрих діл в цьому посланні і не обходиться єдиним віршем, а в другому розділі, в 11 вірші сказано такі слова. «З'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих». Павло тут показує, знову ж таки, про добрі діла, що ми з вами в них маємо бути запопадливі, заохочені, охочі до добрих справ. І подібно, як в другому Тимофія, як ми читали, Господь робить величезний крок і величезний вклад в наше життя, щоб це отримати. Отримати в результаті людину охочу до добрих справ недешево. Ціну, яку заплатив Господь за це, ми бачимо, що Христос Ісус самого себе дав за нас. Ціль, яку досягнув Христос, віддавши себе, не була дрібною. Він не просто зробив нас не противниками добра. Він зробив нас запопадливими, ревними, охотними, ентузіастами добрих діл. Далі він продовжує третій розділ, перші вірші. «Нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям». Ці слова нам говорять про те, що добрі справи не є щось таке, що залишається в нашому серці, і ми, як народилися або як навернулися до Господа, так це бажання в нас і залишається стабільно сильним, і ми завжди готові до добрих справ. Ці слова говорять, що бажання до добрих справ, воно у нас розмивається з часом. З'являється купа інших справ, термінових, важливих, сімейних, особливих. І ми відкладаємо справи Божі, справи добрі на час пізніше. А потім взагалі перестаємо цікавитись цим. І якщо ми собі не будемо нагадувати про потребу перебувати в добрих ділах, то ці справи відійдуть на другий план.
Ось чому я кажу, що коли ми навертаємося до Господа і читаємо свіжим поглядом Писання, ми не можемо уникнути розуміння, що Господь чекає від нас цих добрих справ. Але проходять роки, якщо ми собі це в собі не культивуємо, якщо ми собі не освіжуємо це розуміння, якщо ми не нагадуємо собі, що ми маємо в цьому перебувати, добрі справи вони залишаються десь на задньому плані. І Павло заповідає Титу нагадувати, щоб ця готовність до добрих справ залишалась. Так само, як і нагадувати про всякі інші справи, про послух владі, про те, як відноситись у церкві, як бути мирним у наших стосунках із ближніми. Це все може забутись. Нам потрібно весь час нагадувати собі. Восьмий вірш говорить такі слова. Вірне слово, і я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей оце корисно. Павло продовжує нагадувати, що це важливо пильнувати про добрі справи. Для нас це корисно. Нагадування про це для нас корисне. І тому, прийшовши навіть у ваш дім молитви, не знаючи, про що вас проповідували зранку, я не думаю, що це буде зайвим нагадати для нас. Нам потрібно перебувати у добрих справах. І 14-й вірш говорить: «Нехай же навчаються і наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплідні вони не були». Добра справа для нас – це плід, плід, який ми приносимо в життя вічне, плід, який від нас чекає наш Небесний Отець. Господь вклав в нас багато зусиль для того, щоб зробити нас досконалими і щоб ми були готові відгукнутись на потребу наших ближніх, відгукнутись на поклик Божий допомогти комусь. І щоб ми були готові бути першими, коли Господь закликає до цього. Дивлячись на те, що добре діло – це, здається, проста концепція. Її не треба пояснювати, але постійно потрібно нагадувати. І недаремно нам треба це нагадувати, тому що в нас з цим є труднощі. Часто у нас пропадає охота бути добрими, пропадає охота прикладати свої зусилля для чиєїсь потреби.
І так потрошки ми відцвітаємо в своїй першій любові до Господа і до ближніх. Інколи, спілкуючись з молодими людьми, запрошуючи до певних добрих справ, стикаюся з таким відношенням. Я й не проти помогти, але має бути особливе побудження. Має бути особлива щирість у тому, що я зроблю добру справу. Адже якщо сказали, попросили зробити якусь справу, яка мені не подобається, ну як я буду лукавити і лукаво робити добру справу? Це ж не годиться, це якось не по-християнськи. Знаєте, ми перестали працювати над своїм серцем, щоб робити себе готовим до доброї справи. Щоб, чуючи про потребу, ми були готові відгукнутися на цю добру справу. Інколи ми себе заспокоюємо, що так, ми час від часу робимо щось добре. Але дуже освіжає і відкриває очі те, коли ти записуєш. Якщо ви заведете якийсь календар, який будете відмічати, просто крапочку поставити на день, коли ви зробили якусь добру справу. Подивіться, що в кінці місяця вийде. Чи багато крапочок буде на цьому календарику? Якщо багато, я за вас радий, що ви пильнуєте над цим. Але може так виявитись, що на цьому календарику буде дуже мало крапочок або взагалі відсутнє. Задумайтесь, чи відгукуєтесь ви на потребу, яку ви чуєте, яку ви дізнаєтесь? Чи ви стали байдужі до потреб ближніх? Ще одна проблема, яка зараз склалась, це те, що ми переклали відповідальність у вчиненні добрих справ на всякі інституції. У нас є державні інституції, які роблять добрі справи соціальної опіки, соціального забезпечення. Нам не потрібно сильно переживати за старших людей, які на пенсії. Держава потурбується про них, це пенсіонери, держава мусить це зробити. Вони без нашої допомоги не помруть. Не те, щоб вони там дуже гарно би прожили, але не помруть. І ми заспокоїмо свою совість. Дивлячись на церковні інституції, ми теж говоримо, та ж у нас є диякони, спеціально обрані церквою, щоб робити добрі справи. Вони мають попіклуватися про нужденних в церкві. Ми ж спеціально для цього їх і покладали. Ми ж даємо десятину, хай церква робить це. Знаєте, і ми відмежовуємося від реальної потреби. Ми закриваємо свої вуха на поклик Божий до доброї справи і заспокоїмо своє сумління, що це нормально жити так. Але скажіть, якщо ми все це робимо, Чи ми не стаємо до всякого доброго діла нездатні? Чи ми не займаємо таку пасивну споживацьку позицію в церкві, де церква має дати мені все, я з церквою розрахуюсь у вигляді десятини, далі мене не чіпайте. Господь бажає, щоб наше серце воно горіло для Нього і горіло для наших ближніх. Було готовим служити, було готовим щось допомогти, щось мале, в чому я маю можливість, а він не має. Добра справа – це справа кожного з нас. Не справа вибраних служителів, не справа інституцій. Це справа моя і справа Бога зі мною. Якщо Господь торкається мого серця, якщо Господь дійсно працює наді мною, то мене не треба довго просити. Я готовий. Я готовий на всяку добру справу, до якої мене покличе Господь. Бажаю, щоб такою відповіддю була відповідь кожного з нас. І щоб в нас Господь знайшов тих, хто поспішають на добро, поспішають робити добрі справи, запопадливих до добрих діл. Нехай всьому благословить наш Господь, а ми помолимось. Амінь.